Компанія «Автопарк» на зв'язку. Подивіться, яке у нас надходження. Genesis G вісімдесят. Тут слова просто... Просто я не знаю, що навіть казати. Тут є все. Камери триста шістдесят, адаптивна оптика, двадцять другий рік. Такі оригінальні диски. Парктроніки по колу, безключовий доступ. Підігріви, асистенти, всі присутні. Подивіться. Асистенти, преміум музика, кнопочки, п'ять тисяч пробігу, п'ять тисяч двісті кілометрів. Новий автомобіль. Подивіться, яке дерево. Двозонний клімат, підігрів, вентиляція, CarPlay, великий екран, вісімдесят сім кіловат батарея. Проїжджаю на одному заряді десь в районі шістсот кілометрів. Подивіться, задній ряд сидінь. Новий автомобіль. Ну що тут казати? Багатозонний клімат. Подивіться, як виглядає. Не автомобіль, а мрія. Шторки ззаду, шторки а, на задньому склі. Камери, все присутнє. Подивіться, як виглядає ззаду. Дуже класний електромобіль. Це для тих, хто вже переріс Тесли, хто хоче преміум сегменту, це для вас. Дуже класна ціна на нього буде. Можна придбати в лізинг, кредит за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали на Кільцеву шістдесят у Львів, потестили. Якщо треба, ви з іншого міста, додатковий відеогляд, так само можемо зробити, дистанційна перевірка на С Т О, так само вітається. Компанія «Автопарк», Кільцева шістдесят, місто Львів.